Дійсно, енергетики змушені застосовувати графіки погодинних відключень у 12 регіонах України. Ці обмеження діятимуть з 7 ранку до 23, дивлячись від того, наскільки швидко буде завершуватися ремонт і відновлення обладнання, яке було пошкоджено під час масованої атаки у ніч на 22 жовтня. Ми будемо коригувати графіки і сподіваємося, що навантаження на українців буде менше. Що стосується взагалі ситуації, то сьогодні ворог, на жаль, знову атакував енергооб'єкти прицільно, в першу чергу в таких регіонах, як Сумщина, Чернігівщина. Також були певні пошкодження на Дніпропетровщині і Харківщині. Там вже працюють і рятувальники ДСНС, і енергетики приступили до своїх робіт. Отже, як бачимо, практично кожного дня російський енергетичний терор продовжується. В той же час готові і ремонтні бригади, готові і по запасам обладнання, і по кількості ремонтних бригад. Працюють енергетики цілодобово, і те, що в нас є зараз, стабільно працює енергосистема, це в першу чергу, звичайно, заслуга простих людей, простих енергетиків. Так, я вже сказала, що діють графіки відключень в 12 областях, але також окремо відключення в зв'язку з бойовими діями є на Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині, Запоріжжя. Це невеликі обсяги, але відключення є там в деяких населених пунктів саме через атаки, які були сьогодні вночі. Так, ну українці, на жаль, за ці 4 роки, майже 4 роки війни і вже четверту воєнну зиму навчилися і добре знають, коли треба економити. Це в основному ранішні пікові години навантаження з 7 до 11, вечірні з 5 до 10. Це дуже допомагає для того, щоб енергосистема працювала стабільно, переносити використання найбільш енергоємних об'єктів, найбільш енергоємного обладнання на денні години, тоді, коли навантаження на систему не таке сильне. Це справді допомагає енергетикам. Ну і плюс вся можлива економія електроенергії, всі прекрасно вже це знають, споживачі і реально користуються цим, роблять і допомагають значно.